Вулицю Новокримську звільняють від незаконних мафів. Один за одним кіоски демонтують та вивозять геть. Після них залишаються купи сміття і безлад. Міські керманичі запевняють, незабаром вулиця оновиться. Думки ж мешканців розділилися. Одні раділи, що їх звільнять з полону незаконної торгівлі, інші журилися. Незадоволеними залишилися ті, до кого під вікна вирішили перемістити невеличку частину кіосків. Наш кореспондент Юлія Крива вислухала усі сторони конфлікту.
На Новокримське генеральне прибирання вулицю звільняють від наливайок та незаконних кіосків. Жоден із сімдесяти мафів, що тут розташувалися, не мав необхідних документів. Отже, вивозять усі. Продавці бігають, скандалять.
Задаю вопросы, на основании чего вы сносите, есть ли решение суда, э, почему нету исполнительной службы.
Пішоходи радіють, уперше за багато років вулиця очиститься від бруду та смороду.
Крысы, антисанитария. Люди покупали, они же не видели. Старье. Все это прос... А пьяниц сколько. Слава Богу, я, я думаю, что власти очень правильно сделали.
Здесь бардак. И здесь все разбито. Здесь нету возможности даже банально пройти мамам с колясками. Они не могут пройти. Они обходят черти зна куда.
Замість куп сміття, обіцяють фахівці, незабаром на вулиці облаштують місця для паркування та поновлять тротуар. І все б то нічого, якби у департаменті торгівлі не вирішили врятувати дванадцять незаконних мафів та просто перенести їх з одного кінця вулиці в інший. Мало того, їхнім власникам навіть прискореними темпами пообіцяли оформити необхідні документи.
Там, куда, куда они становятся, те небольшое количество киосков, мы им сделаем разрешительные документы.
То есть они уже начнут торговать, а вы их потом им сделаете или как?
Но это будет, да, в процессе производиться.
Таким чином, переконані, підстрелять одразу кількох зайців, наведуть лад на вулиці, захистять права підприємців, а от для жителів Новокримської збережуть улюблені торговельні точки.
Оценивался внешний вид киосков, вот, оценивался ассортимент этого киоска, выезжала комиссия сюда на место, заходила в каждый киоск, э, смотрела, насколько в нем там свежая продукция, насколько нормально обслуживает население.
Мешканці будинку, під вікнами якого планують розташувати кіоски, плани департаменту торгівлі не оцінили, почали збирати підписи проти мафів.
Будем стоять до последнего. Ни один ларек здесь не станет. Мой дом подписывается ОСМД. Это моя территория. Ни один ларек на моей территории стоять не будет. Мы обратились к депутату, мы обратились в райсовет, в районный совет мы обратились, и сейчас мы подписываем документы в СБУ. Есть рынок у нас на Титова. На Титова рынок есть. Уберите их туда.
Здесь люди живут. Какие киоски? Вы так боретесь с мафами?
Мы не...
Почему вы, почему вы решили, что там они не нужны киоски, а здесь они нужны?
Здесь, если, если хотя бы половина жителей будет против, да, конечно, мы готовы рассматривать полный отказ от киосков здесь. И не только здесь, и во всем городе.
Починання міських чиновників у наведенні ладу на Новокримській люди оцінили позитивно. Щоправда, благі наміри у цій ситуації перетворилися у палицю на два кінці, яка з одного боку рятує, а з іншого б'є. Аби владнати конфлікт інтересів, насправді треба небагато – пошукати для кіосків місця подалі від дитячих майданчиків та під'їздів, аби не викликати обурення мешканців.
Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.